Показую вам будиночок, який ми продаємо. Ось подвір'я. Своя вода, криниця заведена у будинок. Це лічильник електроенергії двохтарифний. Це заїзд у гараж і вихід на горище. Там можна зробити ще одну повноцінну житлову велику кімнату. Це прибудинкова територія. Ви бачите, дуже багато фруктових дерев. Всі вони цвітуть. І город за будинком. Разом територія 10 соток. Показую будинок зсередини. Коридор, велика шафа купе. Це захід в гараж. В гараж можна заходити як з вулиці, так і з... Так, поки що тут зачинено. Будинок зсередини. Перший поверх, житлова кімната, хол і сходами виходу на другий поверх. Це друга кімната, така вітальня. І перший санвузол, який знаходиться на першому поверсі. Ванна кімната. А це така додаткова господарська кімната, де можна прасувальну дошку поставити, якісь шафи для білизни, для різних господарських таких речей. Кухня. Кухня майже 15 квадратів. Вмебльована. І вигляд із кухні на город, на сад і теплицю. І піднімемось на другий поверх.
В другому поверсі дві житлових кімнати. Ось перша. Така світла кімната з двома вікнами. І друга. Перепрошую, другий санвузол із душовою кабіною. І показую ще вам другу кімнату на другому поверсі. Ось така друга кімната. І тут вхід ще в один гардероб. І можна зробити вихід на другу сторону, там ще є місце для однієї кімнати. Ось такий будинок продаємо у Вінницьких хуторах. Зацікавив, телефонуйте 067 418 65 94. Місто Вінниця.